Як самостійно зробити одночасно діловий та вечірній модний образ з того, що вже є в шафі? Для нас це не проблема. Це бавовняна коктейльна сукня з минулих сезонів. Фасон в неї ідеальний, а ось колір, ну, як костюм у Мінні Маус. Під вечірній образ зовсім не підходить. Тому, щоб вдихнути в сукню нове життя, треба її перефарбувати. Для цього знадобиться ось такий барвник для натуральних тканин від Euro-technology з серії Incanto Italia. Це насичено чорний колір. А на сайті ви можете обрати будь-який колір барвника для самих сміливих ваших експериментів. І є пакування фарби в різній кількості, пакети по триста, триста п'ятдесят і чотириста грамів, в залежності від того, яку кількість одягу в грамах ви фарбуєте. Тепер просто кладемо коктейльну сукню в пральну машину. І в барабан висипаємо пачку барвника. Ставимо прання на сорок градусів, хоча з цією фарбою можна фарбувати на низьких температурах від тридцяти градусів. І йдемо займатися своїми справами, бо пральна машина все зробить за вас. Все, готово! Дивимося, що вийшло. Сукня пофарбувалась повністю в єдиний колір. Навіть не видно білих цяточок, що були раніше. А підклад так і лишився червоний, бо він не з натуральної тканини. Та на загальний лук це ніяк не вплине. А ось так виглядає сукня після висихання вже на фігурі. Той самий елегантний фасон можна доповнити ще піджаком. То в такому образі можна і на ділові перемовини, і на вишукану вечірку ввечері. Універсально!